Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілювали цивільну інфраструктуру та мирне населення Чугуївського і Куп'янського районів області.
Внаслідок ворожого артилерійського обстрілу по місту Вовчанськ Чугуївського району, який стався після 18-ї, було серйозно пошкоджено два приватні будинки. На жаль, загинула цивільна жінка 65 років. Крім того, за добу через удари окупантів у місті Вовчанськ було пошкоджено щонайменше 5 приватних житлових будинків. Після 18:30 були зафіксовані ворожі обстріли у селі Землянки. Там без постраждалих та серйозних руйнувань. Загалом під ворожим вогнем перебували понад 15 населених пунктів. Зокрема, Кам'янка, Дворічна, Кислівка, Козача Лопань, Охрімівка.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Близько 18-ї місто Вовчанськ знову зазнало ворожого обстрілу. Снаряди потрапили у приватний сектор. Пошкоджень зазнали щонайменше три приватних домоволодіння. В одному з них загинула жінка віком приблизно 50 років. Рятувальники обстежили вражену територію, пожеж виявлено не було. Спостерігалось лише задимлення внаслідок розривів боєприпасів. На одній з пожеж, що не пов'язана з веденням бойових дій, вогнеборці врятували 24-річного чоловіка. Вона виникла о 4:30 у приватному будинку, який не використовувався господарями, за адресою місто Харків, провулок Прогонний, 1. Загоряння виникло внаслідок необережності з вогнем. Врятований отримав отруєння чадним газом і був госпіталізований до лікувального закладу. Площа пожежі склала 100 квадратних метрів. О 5:30 вогонь локалізували рятувальники. Станом на 7:00 триває його ліквідація.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку сили оборони відбили три атаки ворога біля Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.